Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні теж даю відповідь на базові запитання, які запитують у мене люди, які початківці, хочуть цим зайнятися, і люди, і бізнесмени, хто має бажання вкласти в цю справу по вирощуванню австралійського рака якісь великі інвестиції. Дуже часте питання – це ринок збуту. Так, хто в темі, у кого є знайомі браконьєри чи люди, хто торгують річковим раком, то ці питання само собою не задають. Але ви можете самі собі знайти відповідь, зайти в будь-який магазин або в точку, яка торгує річковим раком, і задати це питання, скільки рака продається, як швидко він продається. З мого досвіду, коли є рак, ну і беремо, скажімо так, ну, в якомусь місті стоїть ця точка, то в середньому точка може продавати в день 50-100 кілограм, коли цей рак є. Само собою, саме основні дні – це там четвер, п'ятниця, субота, неділя. Але в будні дні, звичайні, трошки менше, але було б що продавати, тому що річкового рака все менше і менше, і якщо він і з'являється, то це основні місяці, це березень місяць, після зимовки рак вилазить з нор, і вересень місяць. Перед зимовкою він вилазить, щоб наїстися на зиму. Таким чином, в ці 2 місяці рак річковий, в принципі, є, але, ну, там, понятно, не сотнями тонн, але він є і ціна падає. В інші місяці з раком постійно перебої, тому зробити системний бізнес по реалізації річкового рака, ну, не знаю, як у кого, але у мене і у моїх знайомих системно не виходить, тому що дуже часто немає що купити для того, щоб перепродавати в своїй мережі. То ринок збуту австралійського рака. Так, беремо мінімальний об'єм. Це дуже багато на сьогоднішній момент людей, які займаються, ну, назвемо так, гаражний бізнесмен, в гаражі займаються вирощуванням рака австралійського. Так, ці клієнти, ці люди вирощують і малька, малька продають там через ту ж платформу OLX, наприклад. За не які там супероб'єми ніхто не говорить, там тисячами ніхто не вирощує. Але невеликі об'єми, там 300-500 штучок ви завжди можете продати через OLX. Це факт. Далі, люди в гаражі вирощують поштучно цього рака. Ніхто, ну, я ніколи не казав, що в гаражі можна вийти на якісь промислові об'єми по вирощуванню рака. Це нереально.
І навіть в приміщенні на 100 квадратних метрів мова не може йти про промислове вирощування. Це дуже-дуже мало. Но в гаражі люди часто вирощують поштучно цього австралійського рака і продають як маточне поголів'я. Хто трошки розбирається, хто вже щось продав, то ви бачите, що продати маточне поголів'я взагалі там 3 тисячі, 4 тисячі гривень за сім'ю проблеми немає взагалі. Тому що дуже багато хто вміє калькулювати, вміє рахувати свої кошти, і люди будують якесь велике приміщення. Далі вони побудували, і вони стикаються з проблемою, де ж купити маточник, для того, щоб не втрачати ще рік часу на вирощування. А це і вирощування, і обслуговування, і трудозатрати, і харчова база, комуналка і так далі. То вигідніше купити вже готове маточне поголів'я, яке 3-4, наприклад, просто кажу, самка коштує 1000 гривень. Вона за рік дає 3-4 рази малька. Беремо кількість там, ну, не 1000 малька, це велика самка повинна, щоб була, навіть там 200 малька за раз, 4 рази на рік по 200 малька, ціну ви бачите, що ціни там 15-20 гривень за малька, то і от ви рахуйте, набагато вигідніше, коли ти побудував вже цех, не чекати рік, а купити зразу готове маточне поголів'я і пришвидшити запуск. Таким чином, люди в гаражі вирощують маточне поголів'я і продають його поштучно. Проблем з реалізацією нуль. Багато хто говорить, так скільки ж цього маточника потрібно, щоб наситити ринок. Я поки не бачу можливості заполонити весь ринок, тому що дуже швидко набирає цей бізнес оберти, і маточник продається, продається, продається. Наприклад, людина будує ферму на 500 квадратних метрів, їй потрібно 500-600 сімей. Пробачте, а де їх купити? Їх або потрібно вирощувати, або так скуповувати по дві, по три сім'ї у різних людей. Ну, це буде теж, ну, не місяць часу. Тому проблем з реалізацією маточного поголів'я не є проблемою взагалі. Таким чином ви вирощуєте рака не на кілограми в гаражі, а вирощуєте його і продаєте, і збільшуєте кінцевий середній чек. Таким чином теж непоганий прибуток. Не кажу, що колосальні кошти, але хобі, яке само собі в себе відбиває, і ще якась там копійка в карман можна покласти. Далі. Промислове вирощування австралійського рака на кілограми. Наприклад, у вас велика ферма, ви вирощуєте тонну, можете вирощувати тонну рака в місяць. По грошах це непогано, але Якщо брати по реалізації, це всього-навсього 33 кілограма в день. Ви таким об'ємом навіть не покриєте одну торгівельну точку, тому що це невеликі об'єми. Таким чином, проблем, ну, а точка продає, наприклад, 50 кг, а ви вирощуєте 30 кг в день. Таким чином, ви теж, ну, така тупікова ситуація. Тобто відповідь одна: ринок збуту австралійського рака, як і річкового рака. Ну, ми і порівнюємо, до речі, тільки з річковим, тому що аналог тільки він. То проблем з реалізацією немає. Якщо у вас, наприклад, є зайвий рак і ви не хочете їм торгувати на кілограми, ми з радістю з вами домовимось і будемо у вас його купляти. Тому що конкретно у мене ринок збуту кожен день є. Я не можу людям видавати ті об'єми, які вони хочуть. Тому що з'явилося за цей там рік-два часу такий об'єм клієнтів, які системно його купляють. 3-5 кілограм кожен тиждень вони варять, їдять його і так далі. Тому, а з урахуванням того, що бізнес доволі новий, як промислове вирощування, то забезпечити всіх клієнтів, бажаючих, ми просто фізично не можемо і технічно не можемо. Але роки, ну, через там скільки-то років, коли збільшиться кількість ферм, то і будемо, ну, виходити на більші об'єми. Тому ринок збуту тільки Україна. До речі, на Європу немає сенсу взагалі його вивозити, тому що смисл його возити за кордон, якщо в Україні ціна захмарна на рака, і ніяких проблем з реалізацією немає взагалі. Тому, ну так, от коротенько, що знаю, що бачу, з чим стикаюся кожен день, так і пояснюю. Підписуємось на канал, дякую за увагу і до зустрічі.